Колись дуже-дуже давно на нашій планеті жили могутні та величезні істоти, яких ми зараз називаємо динозаври. Слово динозавр означає жахлива ящірка і було вперше використано в 1841 році. Серед динозаврів були рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні. Травоїдні динозаври їли листя. Воно було жорстке та величезне. Краще воно перетравлювалось в шлунку, їм доводилось ковтати камінці. Вони там терлись між собою та допомагало перетравлюванню листя. Динозаври були довгожителі. Науковці вважають, що вони жили більше 100 років. Ці тварини були найбільшими та найважчими істотами, що населяли нашу планету. Температура тіла динозавра була, як і у сучасних ссавців, 36-38 градусів. Вуха динозавра – це невеликі отвори з боків голови, як у сучасних ящірок. Найбільшим хижим динозавром був тиранозавр. Найбільшим травоїдним динозавром був бравозавр. Аргентозавр – це найбільший динозавр, який відомий науці. Він важив близько 100 тонн і мав довжину 40 метрів. Та ось одного разу їх не стало. Вчені до кінця не можуть пояснити чому. Є багато версій, що сталося. Чи то миттєвий холод, чи виверження вулкану, або падіння гігантського астероїду призвело до їх загибелі. Але нащадки динозаврів є і зараз. Одною з таких є звичайна курка, а ще ящери, крокодили та різні птахи. Ось таке було далеке минуле нашої планети. Дякую всім за увагу. До зустрічі!